Західноукраїнська Народня Республіка та Українська Народня Республіка заявляють цим непохитний намір перестати існувати як окремі держави, а натомість увійти з усією територією й населенням у справді одну неподільну державну одиницю.
Сьогодні український народ відзначає важливу дату своєї багатовікової історії – День Соборності. Любіть свою країну, пишайтеся своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію. Лунає пісня солов'їна і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться. Одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони у України. Та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Ми сильні, ми вільні, ми єдині! З Днем Соборності України!